От сьогодні 11 число, 11 липня. От така у мене красота сьогодні. Он кинув своїх молодіж. Зараз приближу їх максимально, щоб було видніше. Вон які вони мої красавці. Ой, сьогодні вообще шикарно. Середні вже ушли. Середні летять. Красунчики. Ах, круг. Вокруг їх, аньки. Зараза, зараз почне їх розганять. Диви, диви, що робить зараз, диви. Диви, бачу, зараза. Хи! От собака. Ай, молодці. Ай, да хорошенькі. Молодці, сьогодні вообще вони мені шикарнючі. От мій домашній голубідром. Ні від кого не залежу, нічого, сам від себе. Я знаю, як їх виховати, я знаю, як їх підготовити до осені, зими. Погоню зараз зранку, потім на вечір буде можливість, погоню на вечір. Красавці. Хороша молодіж у цьому році теж. Ну, як і вскрізь. Одні не дуже хотіли спочатку летіти. Попотіть прийшлося трошки, попрацювати. Да й нічого страшного. Будуть шпарить. Зараз якраз на сонце заходять. Може, на телефон погано буде видно, але нічого. Це вже вийшов в школу на роботу, я виконувати обов'язки директора. І мушу бігти. Опа.